Вітаю, товариство! В продаж з'являється Renault Megane дві тисячі шістнадцятого року випуску. В такому чудовому білому кольорі в поєднанні з чорними елементами кузова дуже гарно виглядає. Автомобіль в максимальній комплектації з один і п'ять дизельним двигуном. Двигуном. Ось така панорама на даху теж чорного кольору, двохсекційна. На двохколірних оригінальних легкосплавних фірмових дисках Renault з хорошою резиною. По кузову автомобіля якихось пошкоджень ззовні ніяких немає. Вторинно автівка ніде не фарбувалася. Пробіг її становить двісті шістдесят п'ять тисяч, що відповідає що зовні, що технічно, що по салону стану автомобіля. По лівій стороні, по передній частині кузова теж зауважень немає. Ось такий народний автомобіль на максимальній комплектації з дуже, з дуже надійним дизельним двигуном та шестиступінчатою механікою. <clears throat> Комплектація тут чотири, е, на чотирьох дверях вільний доступ до автомобіля, безключовий, чотири склопідіймачі, акустика Bose. Значить, е, маємо м, салон, е, значить, комбінований, тканина зі шкірою, ось таке перфороване кермо, датчики світла, датчики дощу, електроручне гальмо, запуск автомобіля з кнопки, двохзонний клімат-контроль, камера заднього огляду, парктроніки зад-перед. Ось така здоровенна панорама двохсекційна, так як я говорив. По салону автомобіля якихось пошкоджень теж немає. Ось бачите, сидіння не потріскане водійське, а це означає, що <clears throat> в цілому стан автомобіля вже добрий є. По дверних картах та по задньому ряду сидінь теж все дуже гарно. Хімчистку при бажанні, хто собі схоче, можете зробити. Знову ж таки, дуже містке багажне відділення, поличка є, багажнику би варто було пропилісосити власнику, але до вашого приїзду там уже буде чистенько. Також присутній підігрів передніх сидінь. Тут теж лаковані такі вставки, мультимедіа, навігація, АУКС, ю ес бі, круїз-контроль, джойстик керування навігацією теж тут все присутнє. Ось бачите, який стан. Словом, хто собі шукає живий Renault Megane, В рестайлінгу, на максимальній комплектації, з хорошим пробігом та вторинно не фарбований. Будь ласка, він у нас є, сміло можете його собі купувати. Приїжджайте до нас на майданчик Пасічна сто двадцять сім у місті Львові, оглядайте, приймайте рішення та купуйте, рекомендую. Придбати дану автівку можна в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти, або за повну вартість. Ціна на нього, до речі, дуже хороша. Її можете дізнатися на наших інтернет-ресурсах, Telegram, на сайті ха пе Авто, Авторія, Instagram та TikTok. Чекаємо на вас, до зустрічі, бережіть себе, будьте здорові!